Цей огляд спеціально для вас, якщо ви складаєте в холодильник всі продукти без винятку, а потім з досадою виявляєте, що багато хто не дожили до межі свого терміну придатності. Далеко не всі продукти довго залишаються свіжими при низькій температурі і високій вологості. Розповідаємо всі секрети зберігання чутливих продуктів, які навіть в холодильнику норовлять зіпсуватися. Молочні продукти. Сир сам по собі є швидкопсувним продуктом. Але якщо ви поставили собі за мету продовжити йому життя, перекладіть його в окремий посуд і, поклавши зверху шматочок цукру рафінаду, щільно закрийте, цукор перешкодить швидкому окисленню сиру. Йогурти і сметана в пластикових упаковках теж не можуть довго зберігатися відкритими, адже в негерметичну упаковку проникають повітря і сторонні запахи. Щоб цього не сталося, запечатуйте таку тару фольгою. Сир – найгірша упаковка для зберігання сиру пластиковий пакет або харчова плівка, так ви тільки зіпсуєте смак і якість продукту. Замість цього перекладіть сир у пластиковий або скляний контейнер, що закривається. Продукт також можна зберігати загорнутим в папір, але будьте пильні, обгорнутий в папір сир може швидко засохнути. Горіх, горіхи і насіння володіють прикрою здатністю швидко прогіркати. Це відбувається через те, що він багатий рослинними оліями. Горіхи потрібно берегти від світла і повітря, і холодильник – ідеальне сховище для цього продукту. Очищені горіхи, поміщені в герметично закритий контейнер, зберігаються в холодильнику близько місяця, а ось горіхи, куплені в шкаралупі, можна півроку зберігати на темній кухонній полиці в звичайній скляній тарі. Хліб, щоб хліб довго не черствів, не нарізайте буханець, скоринка захищає нутрощі від проникнення кисню. Випічка менш схильна до утворення цвілі, якщо зберігати її в холодному місці з оптимальною вологістю, тобто в холодильнику. Пакуйте хліб у фольгу, поліетиленовий або паперовий пакет, щоб уникнути вбирання сторонніх запахів, а витягнувши хліб з холодильника, не піддавайте його повторному охолодженню. Томат. Будь-яка господиня хоч раз десь читала, що помідори не можна зберігати в холодильнику. Частково ця заборона має сенс, адже при кімнатній температурі ці соковиті овочі залишаються ароматними і смачними. Помідори люблять температуру від 12 до 20. Якщо у вас вдома немає прохолодного льоху, холодильник – оптимальне місце для зберігання цих овочів, оскільки кімнатна температура часто буває занадто високою. Кладіть помідори на верхню полицю ближче до дверцят. Це помірно тепле місце в холодильнику. Морква, щоб морква, яку ви зберігаєте в холодильнику, довше залишалася свіжою.
смачною і хрусткою. Не потрібно здійснювати особливих маніпуляцій, просто ретельно помийте коренеплоди і, обернувши рушником, покладіть в холодильник, а очищена або обрізана морква прекрасно зберігається в пластикових контейнерах. Ікра. Навряд чи баночка ікри затримається в холодильнику надовго, але якщо ви купили ікру у великій тарі, будьте пильні, цей делікатес може буквально за пару днів зіпсуватися навіть в прохолодному місці. Ідеальна тара для ікри. Герметична стерильна скляна банка щільно закривається кришкою. Чи не заморожуйте ікру, а просто ставте її в найхолодніше в вашому холодильнику місце. Гриб. Купуючи в магазині свіжі гриби, перевіряйте їх термін придатності прямо на місці, а вдома перекладіть їх в паперовий пакет або глибоку тару, дно якої застелене серветками. Обов'язково щільно накривайте чашу для грибів паперовим рушником зверху і вже тільки після цього розміщуйте в холодильник. Капуста. Щоб капуста довше зберігалася в холодильнику і не псувалася, захистіть її качан від попадання вологи. В іншому випадку її листя негайно почнуть гнити. Оптимальний спосіб зберігання капусти – зрізати всі пошкоджені місця і обернути качан харчовою плівкою в кілька шарів, уникаючи попадання під плівку повітря. Кладіть капусту в помірно холодне місце холодильника, щоб вона не підмерзла. Зелень. Перед тим, як відправити свіжу зелень в холодильник, обов'язково зробити кілька нескладних процедур, які продовжать термін її зберігання і сповільнять в'янення. Зелень потрібно як слід промити, добре просушити на паперовому рушнику і тільки після цього помістити в холодильник. Використовуйте для зберігання зелені скляні банки з кришкою, окремі контейнери або вакуумні пакетики.